двадцять восьмого квітня відбулась звітно-виборна конференція відокремленого підрозділу Українського ядерного товариства в Рівненській області. На конференції були присутні сто шістдесят три делегати. Про діяльність та її результати у звітній період, а це два роки, доповів голова товариства Сергій Гуцало. Основний акцент діяльності підрозділу був зосереджений на профорієнтаційній роботі з навчальними закладами громади і популяризації атомної галузі як безпечного та надійного низьковуглецевого джерела енергії. Велика увага приділялася науковій діяльності, участь у форумах, конференціях, онлайн-зустрічах, співпраці з освітніми закладами, ядерна школа РаЕС, брейн-ринги, конкурси рефератів, волонтерському руху, спортивним та соціальним проєктам. До усіх заходів члени товариства долучалися як учасники, волонтери та співорганізатори. За активну участь у роботі товариства Сергій Гуцало нагородив членів «Укряд» грамотами та подяками. Відгуки про роботу підрозділу висловили члени правління організації, генеральний директор АЕС Павло Ковтонюк та міський голова Олександр Мензул. Діяльність товариства оцінили позитивно. За результатами голосування більшістю голосів головою товариства на наступний період обрали Сергія Гуцала та двох його заступників, а саме головного фахівця В Г Т Олексія Жопила та інженера ЦТАВ Олександра Федінчика.
Велика подяка ядерному товариству за їхню довіру. Ну, коли люди голосують і вибирають людину, значить, вони їй довіряють і щось від неї очікують. Ну, сподіваюся, їхні очікування справдяться.
Буду старатися для того, щоб е, Українське ядерне товариство розвивалося і йшло, ну, як мінімум тим шляхом, яким воно йшло до цього, тому що все ми робили правильно.
На завершення голова подякував колегам за довіру. Впевнений, що попри війну та інші виклики сьогодення, товариство розвиватиметься, поповнюватиметься ініціативною молоддю та генеруватиме ідеї для розвитку атомної галузі.
За результатами представленого звіту та обговоренням під час конференції були визначені основні напрямки для подальшої роботи, подальшого розвитку. Переконаний, що товариство буде розвиватися, до товариства будуть долучатися молоді, амбітні люди, і все в нас вийде.
Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом».